двісті сорок третій день повномасштабної війни, але українці продовжують вчасно оплачувати комунальні послуги. Швидко та зручно це можна робити в інтернеті, не стоячи у черзі. Єдина міська автоматизована система комунальних розрахунків «НОВА-КОМ» нагадує горішньоплавнянам про їхній зручний сервіс, де можна отримати свої електронні рахунки та одразу їх сплатити.
Зараз дуже багато повітряних тривог, і щоб ваші рідні не стояли в черзі в банки, тому що вони закриваються і не приймають в цей час оплату, ви можете допомогти їм сплачувати на сайті НОВА-кому або в додатку. Наразі ми вже маємо додаток на Android, він повністю функціонує. На стадії розробці на iOS в нас вже є, найближчим часом ми його вже плануємо запускати. Що стосується сайту, люди можуть користуватися з будь-якої точки доступу інтернет. Тобто за кордоном ви чи не за кордоном, ви заходите на сайт, реєструєтесь, сплачуєте свої комунальні послуги, передаєте лічильники.
Щоб скористатися онлайн-послугами, переходимо за посиланням, яке ви бачите зараз на екрані. На головній сторінці сайту отримуємо комунальний код. Для цього проходимо процедуру реєстрації. Вказуємо повну адресу свого проживання. Наступним кроком потрібно обрати зручний для вас метод ідентифікації. Це може бути за особовими рахунками або ж за паспортними даними. Останнім вказуємо електронну адресу, на яку ви отримаєте комунальний код. Його надалі потрібно буде активувати. Після успішної реєстрації переходимо до кабінету абонента. Ще раз вказуємо адресу проживання і отриманий код. Після цього ви зможете побачити всі свої нарахування за місяць та суму до сплати. На сайті доступні ще кілька важливих функцій. Наприклад, розшифровка нарахувань, де користувач може отримати ще більше даних перед тим, як сплатити за послуги. Для оплати будь-яких послуг вам потрібна банківська картка Visa або ж MasterCard. Скориставшись сервісом «Особистий кабінет», окрім можливості здійснення оплати, ви також можете в зручний для вас час передавати показники лічильників, переглядати інформацію стосовно нарахувань та оплат за отримані послуги. Якщо ви вже сплачуєте комунальні через НОВА-КОМ, фахівці центру закликають допомогти з цим вашим рідним, знайомим, сусідам, які не мають можливості самостійно цього зробити. Адже саме люди поважного віку найбільше потребують вашої допомоги.
У багатьох літніх людей вже є телефони, є з інтернетом. Вони до нас звертаються. Ми встановлюємо додаток, реєструємо, показуємо, як їм користуватися, як сплачувати. Якщо в них щось не виходить, вони до нас можуть в будь-який час повернутися або зателефонувати. І ми разом пройдемо цей процес оплати і передачі показників лічильника. Офіс працює з дев'ятої до п'ятої без перерви. Звернутися ви можете за номером телефону нуль шістдесят сім сто дев'ять дев'яносто шість нуль нуль.
Здійснюючи комунальні платежі онлайн, найголовніше ви заощаджуєте свій час. А кожен, хто сумлінно сплачує, робить особистий вклад в українську перемогу, підтримуючи економіку країни.